Добрий день усім! Пропоную з вами сьогодні продовжити грати в гру слова, назви предметів, ознак дій і утворювати з ними речення. Наприклад, почнемо з верхнього рядочка. Слово, назва ознаки. Який? Веселий. Слово, назва предмета. Хто? Хлопчик. Слово, назва дії. Що робить? Танцює. Отже, виходить речення: веселий хлопчик танцює. Середній рядочок. Який? Червоний. Що? М'яч, що робить або що зробив, здувся. Виходить речення: червоний м'яч здувся. Нижній рядочок. Яка? Сумна. Хто? Дівчинка. Що робить? Прибирає. Сумна дівчинка прибирає. Тепер прошу вашої допомоги. Замість знака питання треба вам самим придумати слово. Наприклад, веселий чоловік що робить? Яке слово ви придумали? У мене вийшло так: веселий чоловік співає. Наступний середній рядочок. Який? Дерев'яний. Щось дерев'яне. А що саме? Придумайте ви. І що воно робить, якщо зображений магазин, продавчиня, значить продається. Щось дерев'яне продається. Що може продаватись дерев'яне? Я придумала слово будинок, і в мене виходить речення: дерев'яний будинок продається. Або стіл, або стілець. Давайте перейдемо до нижнього рядочка. У нас невідоме слово, назва ознаки. Який? Хто хлопчик? Що робить? Біжить. А от який хлопчик біжить, невідомо. Придумайте, який хлопчик біжить. Молодці, гарно придумали. І ускладнимо завдання. У нас з'являється два знака питання. Дивіться, слово, назва предмета – дерево. Яке дерево і що воно робить, треба придумати. У мене вийшло так. Товсте дерево зростає. А у вас яке дерево? Що воно робить? Давайте спробуємо середній рядочок. Який зелений? А хто зелений і що робить, невідомо. Давайте придумувати. Зелений, наприклад, огірок у мене, а у вас? Що робить зелений огірок? Я придумала слово дозріває. Зелений огірок дозріває. А ви зелений що?
Що робить? Придумали? Молодці! І останній рядочок, який невідомо. Хто або що невідомо, відомо, що біжить. Хто біжить? І який цей хтось, невідомо. Давайте спробуємо придумати. Хто біжить? А який? Я доберу такі слова. Веселий дідусь біжить. А що вийшло у вас? Можна придумати: пухнатий собака біжить. Гарний котик біжить. Радісний хлопчик біжить. І можна придумувати багато інших речень, добираючи різні слова. Мені здається, що ви сьогодні дуже добре попрацювали. Продовжимо з вами ще грати в цю гру. До нових зустрічей! Рада була всіх чути. До побачення!